Та як перспективно можна інвестувати в котеджні містечка?
У мене персонально була така ідея привезти шматочок Балі в Карпати.
Чому ви вирішили будувати там, а не в Паляниця, Яблуниця, те, що поблизу курорту і інфраструктури?
22% в нас зараз виходить річних з урахуванням капіталізації, і від 11 до 14% це саме операційна прибутковість.
Що саме ви там будуєте в Верховині? Тобто це ви говорили про котеджне містечко, а власне в чому цінність?
На сьогодні ціна вже 2900 за метр квадратний, і в нас ще буде два етапи здорожчання. Ми якраз будемо робити після наступних продажів будинків.
А яка технологія будівництва будинку?
Це будуть каркасні будинки за фінською технологією.
Друга половина весни і перша половина осені – це взагалі топовий сезон, це вересень, початок жовтня, все повністю в нас зайнято.
Який відсоток управляюча компанія буде забирати собі і скільки залишається інвестору? Друзі, вітаю! Вітаю вас на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. І сьогодні у відео ми будемо говорити про альтернативу Буковелю, про те, як перспективно можна інвестувати в котеджні містечка. Для цього я запросив до нас на ефір молодих, але перспективних забудовників. Це компанія BUDU DEVELOPMENT. Знайомтеся, Станіслав Луцкович та Дмитро Білоус. Хлопці, вітаю!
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 Я зацікавився вашим проектом, тому що ви говорили про альтернативу саме Буковелі, і ви пішли не в, ну, умовно, в найпопулярніший регіон, а будуєте в Верховині. Власне, поясніть аудиторії, чому ви вирішили будувати там, а не в Паляниця, Яблуниця, те, що поблизу курорту і інфраструктури.
Почнемо з того, чому Верховина, чому не Буковель. Ми помітили в Карпатах таку тенденцію, що люди, вони трохи хочуть якоїсь природи, хочуть єднання з природою. А в Буковелі зараз, ну, ви вже, напевно, всі бачили, що там такий Шанхай з пробками на дорогах, перенасиченням людей, постійним галасом. І ми бачимо, що є аудиторія людей з грошима, які хочуть тиші, хочуть спокою, хочуть фантастичних краєвидів. І щоб це було тихе місце, але при цьому, щоб в цьому місці була вся необхідна інфраструктура. Отже, ми подорожували Карпатами, шукали найкраще місце для нашого комплексу, і Верховина – це просто була любов з першого погляду, це дуже таке енергетичне, потужне місце, по-перше. По-друге, воно відносно недалеко від Буковеля, насправді, тобто з Верховини до Буковелю їхати так само, як, ну, наприклад, з Яремча до Буковеля. Тобто, в принципі, протягом там 40-50 хвилин ви вже можете кататися.
При цьому ви живете в дуже затишному, дуже фантастичному місці. Плюс в Верховині є дуже багато цікавостей для туристів. По-перше, звідси починаються різні маршрути для туристів на Говерлу, на Петрос, на Дземброню. Тобто це дуже таке видовищне місце. По-друге, тут є річка Чорний Черемош, це одне з найкращих місць для рафтингу. І в нас, до речі, станція для рафтингу знаходиться прямо поряд з нашим комплексом. Це буквально там 10 хвилин пройтися, і ви можете вже займатися рафтингом. А в нас на горі є невеличкий витяг гірськолижний, теж класна фішка для початківців, тих, хто ще не готовий їхати на Буковель. В принципі, вони там можуть займатися. Ну і головне – це види. Це види, це тиша, це атмосфера. Верховина – це дуже атмосферне місце. Це взагалі місце, де колись жили карпатські мольфари, і воно таке, ну, досить магічне це місце, і воно нам цим теж подобається, тому що це ще й такий культурний спадок, тобто сама Верховина, вона досить цікава, там є що подивитися. Тому, на наш погляд, це дуже перспективний регіон. Він буде розвиватися, і ми бачимо, що він останні 2 роки розвивається фантастичними темпами. Дуже багато там вже побудовано було різних котеджів дизайнерських, тому ми обрали це місце і вважаємо, що воно дуже перспективне, і це класна альтернатива взагалі таким галасним місцям, як там Микуличин, Яблуниця і таке інше.
Дякую. Стас, а розкажи, що саме ви там будуєте в Верховині? Тобто це ви говорили про котеджне містечко, а власне в чому цінність?
Це буде комплекс з 10 котеджів на мальовничому схилі з неймовірними краєвидами. Загалом буде два типи котеджів на одну та на дві спальні, і в кожному будуть свої круті фішки. Наприклад, в кожному більшому котеджі ми робимо великий карпатський чан на терасі, а у всіх менших котеджах будуть панорамні ванни. Ну і перлиною нашого проекту буде івент-хол, як ми його називаємо, перша карпатська піраміда. Будемо проводити там ретріти, майстер-класи, заняття йогою. І це буде місце, що дійсно має привернути увагу туристів зі всієї України. Ну і, звісно, дасть додаткове завантаження для нашого комплексу. Також в проєкті у нас буде окремо панорамне спа з чаном та велика будівля ресепшену, що розрахована таким чином, щоб там проживав увесь персонал комплексу і ми забезпечили його безперебійну роботу.
Я бачив, що насправді дуже крутий дизайн. Як ви до цього дійшли? Чому не будували, не знаю, там великі трьох-чотирьохповерхові готелі? Чому саме котеджі і чому саме от прийшли до такого ну, я би сказав, гармонійного стилю?
Ну, я можу тут прокоментувати. Ну, в нас, по-перше, є вже проєкт в Карпатах, в Закарпатській області, який називається Blackbird. І ми останні 2 роки ретельно збирали відгуки наших клієнтів, зрозуміли декілька речей. По-перше, ми зрозуміли, що люди всі хочуть жити в окремих котеджах. Ну, багато є людей, які хочуть бути відокремлені від натовпу. По-друге, ми зрозуміли, що для людей дуже важливий дизайн. І для них дуже важливо, щоб сам будинок виглядав якось цікаво, тому що зараз в Карпатах дуже там багато з'явилося різних комплексів, різних апарт-готелів, де просто там стоїть мільйон стандартних будиночків. І на наш погляд, і на погляд наших гостей в тому числі, тому що ми проводили декілька опитувань стосовно цього теж до того, як ми почали малювати наш проект, люди все ж таки хочуть щось особливе. Тому ми вклалися дуже сильно в дизайн, вклали там душу, всі наші ідеї, думки, зробили декілька дуже цікавих рішень в дизайні. Це стосується і екстер'єру, тобто взагалі наш весь комплекс, він виглядає досить нестандартно, тому що наші будинки, вони всі асиметричні. Така дуже цікава в них форма у вигляді трапеції, якщо дивитися з повітря. Ця форма, по-перше, дуже класно вписується в схил гори, тому що в нас всі будинки стоять на схилі, і вони виглядають так, начебто це такі камені, які прямо в скалі, от так от вони були з самого початку. Друге, це те, що ми в інтер'єрі застосували дуже багато фішок різних. Ну, декілька з цих фішок, наприклад, ми зробили всередині інтер'єру такий кінотеатр для людей з жалюзями, які опускаються на панорамні вікна, і можна дивитися кіно на великому екрані. Ми зробили величезні панорамні вікна. Спеціально для цього виготовляємо великі склопакети з загартованого скла, для того, щоб не було ніяких імпостів. Тобто це будуть такі цільні величезні панорами, які люди зможуть дивитися з своїх будинків. Дуже важливий момент, що з усіх приміщень кожного будинку відкривається дуже класний вид. Це такий важливий момент, тому що ми побачили, що досить у багатьох котеджних містечках там настільки щільна забудова, що фактично вигляд, ну, є тільки там з одного якогось місця.
Правильно я розумію, що вигляд з котеджів це було однією з основних причин, чому ви вибрали саме цю ділянку. Чи були ще якісь переваги, чому саме там, а, наприклад, не з іншого боку гори?
Так, це був один з найважливіших критеріїв. Ми розуміємо, що люди взагалі їдуть в Карпати за краєвидами в першу чергу. Хоча я там, наприклад, дуже люблю ліс, дуже люблю там річку і все таке інше, але от в нашому комплексі Blackbird кожен другий гість, він питає, який вигляд з вікна, чи видно гори, чи видно панораму. Ну, тому це такий момент, який 100% працює для заповненості. Це перше. Друге, це те, що в нас південний схил. Це важливий момент. До речі, це така рекомендація для всіх, хто будується, тому що в Карпатах може бути одна гора на відстані там 20 метрів, південний, північний схил. На південному схилі вже весна, сонце, літо, на північному ще лежить сніг. Тому ми спеціально обирали такий схил, щоб він мав якомога більше сонця протягом року, щоб людям там було комфортно незалежно від сезону. Тому що в наших будинках не буде сезонності, тобто вони працюють постійно і в міжсезоння, і навесні, і влітку, і зимою.
Клас, клас, дякую за інсайт. Стас, до тебе питання. Скажи, будь ласка, на якому етапі зараз будівництво? Це presale чи це вже готові коробки? І розкажи трошки більше про документи, тому що ми все ж таки канал орієнтований на юридичну чистоту, щоб інвестор не переживав, що документи якби все в порядку.
Ми передаємо у власність інвестору і земельну ділянку, і будинок, що буде вводитись в експлуатацію вже на нового власника. Юридично ми вже ділянки розділили. І, до речі, саме в нас інвестор отримає найбільшу по площі ділянку у порівнянні з іншими котеджними карпатськими проектами, а саме від 4,5 до 6 соток. Після завершення будівництва вступив в силу договір з управляючою компанією, яка візьме на себе повний спектр послуг від обслуговування до здачі в оренду. Ну і це дозволить інвесторам не хвилюватися про повсякденні турботи. І для інвесторів доступне в нас безпроцентне розтермінування до завершення будівництва з першим внеском у 25%.
Тоді вже давай продовжимо про фінансову модель. Який відсоток управляюча компанія буде забирати собі і скільки залишається інвестору?
Стосовно нашої фінансової моделі, зараз мінімальна ціна входу – це 149 тисяч доларів, це якраз вартість нашого меншого котеджу. Ціни на проживання, які ми заклали в модель, від 5 до 9 тисяч гривень в залежності від сезону та типу котеджі. На основі цих цифр інвестори зможуть очікувати прибутковість від 18 до 22% річних, це з урахуванням капіталізації, і це значно вище середнього по ринку.
Я думаю, що це завдяки якраз відбудеться нашому унікальному розташуванню та високому попиту на оренду в таких цікавих відпочинкових локаціях. А якщо рахувати тільки операційну прибутковість, то вона складатиме, за нашим прогнозом, від 11 до 14% на рік. До речі, ми заклали фінмодель мінімальну капіталізацію на рівні всього 20% на період будівництва та 4% подорожчання котеджів на наступні роки. І ці відсотки, як ви розумієте, можуть бути, звісно, вищими.
А управляюча компанія ваша, чи будете до когось залучати?
Наразі ми проводимо тендер серед трьох різних управляючих компаній, які дуже класно себе зарекомендували в Карпатському регіоні. В нас є свій фаворит, і саме на його прогнозі ми зібрали цю фінансову модель. Його ми якраз будемо анонсувати, напевно, вже найближчий місяць. Але всі три кандидати мають круті проекти і дуже класне завантаження в цих проектах.
Так, непогано, непогано. Насправді будемо тримати інтригу, тому що ви для себе то вже знаєте, хто це буде, але для наших глядачів це залишиться таким невеличким сюрпризом. В будь-якому випадку, я думаю, що ця компанія буде з іменем і жодних там питань щодо публічності, щодо гарантії отримання інвестиційного доходу не виникатиме, не було і не буде ніколи, правильно?
Ну, дуже важливо, що ми відразу з управлінськими компаніями проговорили важливу умову, що вони будуть гарантувати для наших інвесторів це завантаження, яке вони прогнозують. В нашому випадку це 70%. Тобто вони підписують угоду з інвесторами, де буде пункт, що у разі, якщо вони це завантаження не забезпечать, то вони будуть фінансово відповідати перед інвесторами і компенсувати різницю у доході.
Щодо інфраструктури, щодо комунальних різноманітних технічних аспектів, тому що побудувати котедж – це одна історія, а підвести туди воду, підвести світло, щоб у людей не було жодних проблем, це інше питання. Я чому питаю? Тому що ряд буковельських проєктів реально потерпають від того, що в них немає достатнього високого рівня комунікацій.
Добре, да, я прокоментую, що ми починали з того, коли ми шукали ділянку, що в нас один з головних критеріїв був це те, щоб в нас був в доступі, щоб була вода на ділянці, щоб була електрика, яку ми можемо підвести, щоб був нормальний під'їзд до ділянки. Тому ці питання в нас закриті. Тобто наразі в нас до всіх наших ділянок буде підключення, тому питань з електрикою не буде. А воду ми теж зробили, ми восени зробили скважину, у нас є хороший дебет води, з цим теж нема проблем. І, до речі, в нашому регіоні з цим є питання, тобто в нас є сусіди, які робили навіть по 3 свердловини і не мають достатньо води, тому нам тут Трохи підфортило, тому, ну, в нас є класний дебет води.
Ми вже заговорили про складнощі будівництва в Карпатах. З чим ви зіштовхнулися? Наскільки було, ну, є легко доставляти якісь там матеріали, наскільки взагалі собівартість здорожчала за, наприклад, там, за останні 2 роки?
Так, Карпати — це, ну, взагалі будь-яке будівництво в горах — це особлива історія. Воно дуже не схоже на будівництво десь там в місті або під містом, тому що перше — це логістика, це найголовніший такий нюанс. Будь-яка доставка в гірську місцевість в Карпатах — це, ну, цілий квест. Тобто нам треба кожну доставку розбивати на як мінімум два сегменти, тобто до нас приїжджають там фури з матеріалом в Верховину, звідти воно все перевантажується на великі повнопривідні там зіли або газони, і вже ними воно доставляється до нас на ділянку.
Угу.
І, ну, це такий великий нюанс, він насправді майже вдвічі збільшує витрати на логістику. То, ну, ця проблема, вона в горах завжди присутня. А другий момент – це рельєф. Коли ви будуєте на схилі, у вас завжди є нюанси з тим, як правильно побудувати фундамент, як зробити водовідвід, так, щоб воно все було надійне, щоб ніякі зсуви ґрунту на це не впливали. Тому у нас теж це питання вирішено. Ми робимо дуже такі заглиблені фундаменти, ми робимо бетонні сваї, які будуть заглиблюватися майже на 2,5 метри в ґрунт, для того, щоб вони впиралися вже в скальну породу. Тому тут ми нічого не економимо, ми навпаки робимо трошки більше з запасом для того, щоб уникнути будь-яких проблем, пов'язаних з зсувами ґрунту. Також стосовно інфраструктури і доїзду до ділянки, це теж такий нюанс в Карпатах. Ну, напевно, всі знають, що в Карпатах є досить небагато асфальтованих доріг, і тому в нас теж біля нашої ділянки ми організовуємо, ми вже почали цей процес, ми вже зробили декілька під'їздів до нашої ділянки, вже їх просипали камінням і зробили дренаж. Будемо протягом будівництва ще цей момент дороблювати і робити нормальний під'їзд. А це теж досить великий кошт. Тому будівництво в горах – це завжди дорожче, ніж будівництво десь там під містом в місті. І це треба теж враховувати, тому що, ну, є люди, які там дивляться на ціну і кажуть: о, а в мене там десь там під Житомиром ми побудували дачу в 2 рази дешевше. Ну, це, звичайно, так можливо, коли ти робиш це самостійно і коли ти робиш це під містом, да, коли будь-яка доставка – це просто питання одного дзвінка. В нашому випадку є досить багато нюансів, ну, але ми їх всі вирішуємо.
Розумію.
Ну, ось так.
Так.
Стас, скажи, будь ласка, яка технологія будівництва будинку?
Це будуть каркасні будинки за фінською технологією, і ця технологія, як ви знаєте, вона використовується по всьому світі вже декілька століть. Гарантія на конструктив таких будинків 50 років. І в нас дуже добрий досвід цієї технології, ми її використовували в нашому минулому проєкті. Якісні каркасні будинки, вони набагато тепліші за цегляні, їх можна швидко нагріти і вони досить повільно остигають. Ну, це перевірена технологія, і вона дає максимальну дихаючу та теплу конструкцію.
Класно, що ти згадав про ваш попередній проект. Відповідно, ми вже можемо поговорити не про прогнозовані прибутковості, правильно, а вже про реальні цифри. Про Blackbird. Діма, скажи, будь ласка, по цифрах, щоб наші глядачі могли порівняти, зрозуміти, наскільки це взагалі перспективна сфера в Карпатах.
Так, ну ми вже працюємо другий рік в Blackbird і можемо сказати, що перший рік в нас взагалі був феноменальний. Ми зробили завантаження до 90% насправді, і ну, ми самі були дуже здивовані, тому що насправді в нас ми зі старту починали накопичувати аудиторію через Instagram, через різні канали комунікації, і завантаження відбулося після там перших 3 місяців нашого функціонування, і воно не вщухало майже цілий рік. Ми розуміємо, що тут ну, є фактором також те, що були там блекаути, люди хотіли трохи поїхати з міста, кудись на природу, там побути в спокої і таке інше. Ми бачимо, що дуже класно працюють соціальні мережі, і взагалі SMM, ведення сторінки в Інстаграмі, тому що по проекту Blackbird ми взагалі не робимо прямої реклами, ми не присутні в букінг-сервісах, тобто Booking.com або Airbnb. У нас всі продажі йдуть повністю через Instagram. І це нам дає можливість завантажувати мінімум от на 75%, минулого року на 90%.
Угу.
Бачимо, що ну, все працює досить непогано. А emshir – це концептуальний проєкт, це особливий проєкт, тому ми впевнені, що те, як він буде виглядати і яка в нього буде publicity, зробить нам дуже хороше завантаження.
Добре. Стас, а по ціні входу в emshir?
Ми починали з 2,5 тисяч доларів за метр квадратний. На сьогодні ціна вже 2900 за метр квадратний. І в нас ще буде два етапи здорожчання. Ми якраз будемо робити після наступних продажів будинків.
Коли тоді інвестору найкраще виходити? Тобто дочекатися третього рівня підвищення цін, чи все-таки трошки раніше виходити, щоб зафіксувати свій прибуток?
Ну, дивіться, є інвестори, які заробляють саме на етапі будівництва. Такий варіант також можливий, але так як в нас досить гарна фінмодель з урахуванням саме здачі в оренду, я би рекомендував якраз окупити його за рахунок подальшої здачі. Получається, що за 5-6 років в нас буде повна окупність такого об'єкту. І це дійсно дуже круто в порівнянні з будь-якою іншою нерухомістю і в Карпатах чи в Україні в інших місцях.
О, так, я бачу, що по відсотковим ставкам, ну, принаймні по прогнозованій дохідності, дійсно воно так є. Ну і виходячи з ціни за ніч проживання, я думаю, що так. От. Я особисто був в Верховині не один раз, і мені ця локація дійсно дуже подобається, тому що там немає натовпу туристів, а я вже, як кажуть, в мене в ДНК вже вшито, що мені хочеться побути в тих місцях, де є тиша, де є спокій, де можна дійсно перезавантажити свої мізки, тому що постійні соціальні мережі, Ютуб, це все не встигаєш прийти до тями. Скажіть, я бачив, що у вас на сайті є інформація про соціальні проекти. Що з ними? Як ви до цього дійшли? На якому етапі зараз всі ці проекти?
Проект Leo States – це наша благодійна ініціатива, ідея якої виникла в перші місяці війни, коли проблема з житлом серед переселенців стояла найгостріше. Тоді ми об'єднали навколо себе потужний волонтерський рух, і головною метою якого було організувати комфортне тимчасове житло для тих сімей, що втратили свій дім. І нам вдалося залучити фінансування зі всього світу, із США, із Німеччини, з Франції, з Польщі. Це десятки компаній, фондів, міжнародних організацій, що долучились до нашого проєкту. На зараз ми вже створили два модульні шелтери в Львівській та Київській області, це десь 80 будинків, і забезпечили житлом вже понад 200 переселенців. Але маємо ще тисячі заявок на поселення, тому робота в цьому напрямку також не зупиняється.
Ну, особисто від мене дуже велика вдячність, тому що мало девелоперів, які займаються, окрім бізнесу, ще й такими соціальними проектами і допомагають внутрішньо переміщеним особам все ж таки знаходити житло і, ну, дочекатися кращої долі і мати вже свої постійні будиночки. Гаразд, що у вас ще в проектах є в роботі, крім Емшира?
Ми ще почали будівництво на Балі, якраз на нашому улюбленому з Дімою острові. Причому ми так організували всі процеси, що будівництво відбувається повністю дистанційно. Ми отримуємо кожного дня фото і відео звіти з будівництва, робимо якісь коригування. І на сьогодні цей проєкт з двох віл майже добудований. Ми якраз десь за місяць маємо вже прийняти повністю готовий проект. І такий у нас.
Слухайте, ну, з приводу дистанційного керування будівельним процесом, я думаю, що треба зняти окремий майстер-клас про те, як зробити так, щоб, не будучи на самому проєкті, не контролюючи прорабів, там, працівників, де там, ну, там цеглу не по карманам десь не ховає, а дійсно будує. Ну, це прям я вражений особисто.
Також хочу сказати, що в нас є вже плани стосовно того, куди рухатись далі в Карпатах. Тобто ми відразу думаємо на декілька кроків вперед. І нам дуже подобається регіон Верховини, ми плануємо його розвивати далі. Тобто ми вже зараз займаємося новими ділянками в тому регіоні. А також це Закарпаття, це теж наш улюблений край, це Боржавський хребет, якщо знаєте, Пилипець, Воловець, от в тому регіоні теж ми плануємо там після Емширу займатися будівництвом нових проєктів.
Я в Пилипці ставав на лижі, вчився кататися, тому я добре знаю цей регіон. І ці класні краєвиди, коли машиною їдеш, з'їжджаєш з львівської траси, от, і починаєш туди вже пробиратися вглиб до класних місць.
Чудово.
Так, давайте підсумуємо те, що я почув за сьогодні. Я почув про те, що у вас є свій проект, який ви вже побудували за власні кошти, ви його пустили в реалізацію, заробляєте на цьому від оренди подобової. Побачили перспективу щодо того, що можна розвивати девелопмент в Карпатах, не тільки в Закарпатті, але й не в Буковелі. Знаходити нові класні локації, два. Чому люди мають їхати в Емшир? Тому що насправді, крім того, що є класні видові котеджі, є інфраструктура, буде правильний під'їзд, підведені всі повністю комунікації і дохідність до 14% прогнозована. Так, ми поговорили про фінансові моделі, і якщо, наприклад, я інвестор, хочу увійти в ваш проект, як мені з вами зв'язатися і що мені для цього потрібно?
Давайте під відео ми залишимо посилання на нашу телеграм-групу для інвесторів. Саме там ми розкриваємо деталі нашого проекту, робимо звіти з будівництва, і ви зможете нам з Дмитром задати ті питання, які вас цікавлять. А для глядачів Monitor Estate ми зробимо ще додаткову 2% знижку на купівлю котеджів в нашому новому комплексі emshir. І таким чином ви отримуєте ще кращу окупність.
Клас, клас, дякую, дякую. Насправді щедро.
Що ж, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Обов'язково перейдіть, подивіться в описі на посилання до хлопців, тому що класний проект, в класній локації, і мені здається, що він вартий уваги для того, щоб придивитися і принаймні розглянути як дійсно потенційну інвестицію. Що ж, друзі, ви просили, ми вам розказали про альтернативи інвестування в Буковелі, інвестиції в котеджні містечка, в котеджні комплекси, а не в окремо виділені стоячі готелі. Мене звати Володимир Копоть, ви були на каналі Monitor.Estate, а в нас в гостях були засновники компанії BUDU DEVELOPMENT Станіслав Луцкович та Дмитро Білоус. Пока-пока!